Чому проявляються ознаки справжньої любові до Бога? Як я можу бути впевнений, що я люблю Бога? Як я можу бути впевнений, що мій ближній любить Бога? Хто любить свого брата, той насправді любить Бога. А хто каже, що любить Бога, а ненавидить свого брата, той є обманщик. Легко сказати, що я люблю Бога. Хто це може перевірити? Якщо це тяжко фізично побачити і пощупати. Той, хто любить Бога, мусить також любити свого брата. Коли я щиро увірував в Ісуса, коли я пізнав Божу любов, я люблю Бога. Я вдячний Йому, я відчуваю Його доброту, я відчуваю, що я прощений. Дух Святий допомагає мені жити новим життям, Божим життям. І коли ці всі у мене є почуття від Духа Святого, я мушу прикладати зусилля віри, любити свого брата у Христі, в першу чергу в місцевій церкві.